Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами приготуємо в'ялені помідори. Для цього нам з вами знадобляться, звісно, що помідорчики. І ми розрізаємо помідорчики на чверті. Якщо вони маленькі, то на половинки. У мене просто тут такі більш крупні помідорки. Я беру для в'ялених помідорів баночки, або ще їх називають сливки. Такі м'ясисті, бачите, невеликі помідори. І ось так нарізаю. Наріжу так усі свої помідорчики. Друзі, я сушу у сушці, але можна і в духовці. Так само розрізаєте, присолюєте і у духовку з відкритими дверима духовки на найменшому вогні, і буде навіть швидше. Просто мені подобається сушити у сушці. Це така у мене як іграшка, сушка. Дивіться, друзі, ось у мене помідорчики на піддоні для сушки. Я присолюю їх. Також можна додати одразу перцю або будь-яких спецій, які вам подобаються. Я лише присолюю, а потім спеції вже буду додавати, коли вони будуть сухими. Присолила, щоб краще висушились. Друзі, нав'ялила я помідорчиків. Вони повинні бути сухими, але не твердими. Я в'ялила їх п'ятнадцять годин у сушці. У духовці це буде швидше, я вже казала. Я взяла просто баночку і зараз я кладу на дно цієї баночки часничок. У цей час у мене розігрівається олія. Вона повинна бути гарячою, але не кипіти. Так, у банці у мене часничок, також я кладу сюди духмяний перчик і кладу помідорчики. Вони вже присолені, тому я не солю, солі не додаю. Додаю пряних трав. Додавайте ті, які ви любите. У мене це італійська суміш трав. Я поклала суміш та знову кладу помідорчики. Знову кладу часничок. Ви часничку можете класти більше або менше, як вам заманеться. Кладу повну баночку помідорів, пересипаючи пряними травами. Дивіться, баночка повна, заливаємо гарячою олією. Ось я принесла олійку. Помідорчики можуть навіть трошки шкварчати, це нормально.
Зараз ще трохи нагрію, треба заповнити банку олією аж до верху. Друзі, ось у мене вийшла вже баночка помідорів, вони поки що гарячі, чекаю, поки вистигнуть, і покладу в холодильник. Потім можна класти на піцу, додавати до страв або навіть просто так їсти. Вони справді дуже запашні і смачні. Вам всім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!